Ой, вирішила сьогодні трішки свої перці, ті, що на пророщення положила. Ой, як це називається? Розчин перекису водню. Почитала там в інтернеті, як роблять. І, ну, нічого їм не буде такого. Вже не, не проростають, думаю, я ще спробую так. І я зараз всі хочу намочити, а потім висіяти прямо в землю. Ну, виростуть, виростуть, не виростуть, все рівно прийдеться викидати їх. Ось так. І оце я хочу сьогодні цим зайнятися. Заберу з під батареї, що у мене вони лежали, і заново все зроблю. Ну, це я позамачувала. Тут всі, що в мене були, один ось загубився, я його зовсім викину. Навіть ось баклажан замочила. І там було сказано, що коли отакі бульбашки, бачите, вже, то це вже можна висаджувати. І оце в мене геліус, який ні один не проріс, з другого лютого я його пророщувала, і ось сьогодні в нас, здається, сімнадцяте, да, і ні один не проріс. Оці половина, чорний красавець. Ну, тут вони набухші теж ось є, бачите, ті бульбашки. Ну, тут три в мене ще не помістилося, я ці посажу, потім ті. Ну, оце мені дуже хочеться. Оцей червоний був такий хороший від Лілі. Ну, і всі тут оце позамочувала ось. І так у баночці. Ну, і через двадцять хвилин їх уже можна буде садити. Але я бачу, не, не скрізь ці бульбашки. Оце, бачите, тут, мабуть, оце лайлак Бел, який я там один чи що посадила, це подарунковий. Ну, все рівно я його висію.
Телефон свій
Ага.
Антонічка, подожди, я обуюся.
постирала все.
Ага.
Оце ж я так, як ото Наташа, так і я чистила і все вичистила.
Що можна було, все постирала.
Уже таку генеральну уборку зробила.
Ну да.
Тут дуже, дуже світло якось, ну, видно вас. Дякую, що ви заходили, заїжджали.
Антонічка, ми теж такі раді тебе бачить.
Ой, ну, приїду колись же ж.
Ну, коли ти до нас приїдеш вже? Ой, як потепліше, якби ти ходив, так двигався.
Колись, хоч би. Не можу, знаю, люди ходять, ось Ліля ходила до двадцять восьмої школи, вообще пішки.
Ну да, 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 да.
Я не можу. І все тут на кладбище можна ж пройтися.
Та ну да.
Я не можу, в мене нема сил. Хоча по, по огороду тут, ось, ну, двештаю, що ж роблю?
Двигайся. І по городу, і по хаті ти ж вештаєшся, роботи скільки переробляєш.
Ну, знаєш, як от мене не пускає. Як от з двору, не, вроді як не пускає.
<clears throat> Дальше, дальше, дальше Гору.
Так, чекайте, я вас проведу.
Ну, така погодочка, так гарно на вулиці.
Так уже як весна, да?
Да, Тонечка, вже дякую, царство небесне Наташечки, тобі здоров'ячка.
Спасибо.
Радість вже.
Спасибо, що не забуваєте.
Время пролетіло.
І, да, вже й рік, бачиш. Одні сльози, тільки одні сльози.
Да. Да, воно ніяк не заживає, ніяк.
М-м. Та воно й не заживе. Це вже до, як говорять ото на українській мові, до скону.
Ну, я, нет. Да, да, да.
Тільки чому це я?
Да.
Чому мене?
Да, добренько там.
Отак. Так, що ми в, в неділю зустрічаємось?
Да, ми в неділю зустрічаємося. Я тебе, я тобі, я тебе наберу, я тобі скажу, як я там.
А ви дуже рано будете, як їхати, не знаєш?
Та десь у пів дев'ятої якось, як, як завжди.
А, щоб була готова, да? Я ж добре.
Ми ж їдемо з, ета, за молочкою, за, за кормом, <clears throat> як это.
Ага, добре. А я там трошки похожу по ринку.
За... Да, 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 подивися, бо а тоді на обратному путі заїдемо.
Зробимо те, що ми.
Може, трошки пізніше, десь до дев'яти, ну, десь Анатолійчик поета.
Добре.
Опа.
А, що?
Сонечка, ось на кладовище.
О, дякую, це ми ка...
Такі коробочки.
Ой, які ви молодці, збирайте. <laughs> Да, давай, пока, пока.
Збираємо. Все, моя зірочка, давай, пока.
На вас уже й айк не лає.
Ну да. Все, давай.
Ви вже везде свої. Все, давайте, пока. Все, проважаю друзів. Люся приїжджала з чоловіком. Я їм помогла платити комуналку. Ну і так посиділи, почаювали. О, Айк щось сердиться. Ну, все, пішла додому. Ось так я їх тут посадила. Ну, чим викидати, так хай лучше ростуть. Оце. Ну, скільки зійде, скільки зійде. В кожному рядочку тут по п'ятнадцять штучок. І оце у мене тут сірничок, це в мене шість одного виду і дев'ять другого. І на листочку, а потім перенесу в зошита, я написала. Тут я написала, які ось по номерам, ну, щоб пам'ятати. Ну, ось так я зараз присиплю, мабуть, трішечки пісочком, і потім я полью, побризкаю і закрию плівкою. Ну, звичайно, на підвіконня. Притрусила я оце перчики піском, але мені прийшлося прожарити пісок, бо в мене не було чистого, ну, щоб не занести яку-небудь інфекцію. І побризкала водою, ну і хай стоїть собі, зійде, зійде, все рівно прийшлось би викинути.
І зараз я посажу так баклажани. І ще лишились у мене перці, але я їх не замочила. Оце ось великий пакетик. Це від Наталії. І я їх теж висію. Ростуть хай. Ну там уже деякі пророщені будуть. Ну, а це зараз віднесу на підвіконня, ще добавлю сюди, щось поставлю, отак тут є місце. Накрию пленкою, плівкою і хай стоїть. Наша красуня виглядає. Ми її сьогодні покупали, поки Віка купала, а я оце в ряд поставила її іграшки. Це не всі. Вона й на другий поверх відносить, дивіться, зараз вибирає. Вибирає, яку ляльку хочеться. О, ну, любима. От. Чепурна така. Ага, бачите, що це робиться? Ну, з утра тільки зранку її на вулицю випустили, а зараз після купання, мабуть, все. Що ти? Це ж вона принесла, щоб я в неї забирала, а потім їй... А? Бачите, грається як. Ну, грайся. Грайся, я зараз... Що ти? А? Ой, дивіться. А Віка каже, вона не любить. Та не любить зніматися. Ну, інколи ось так чудить. Ти чудиш? Дай мені. Ага. <laughs> Дивіться. От забава, от забава. Ой, як ми граємось. Ну, це, це ми так лаєм, да? Чихаєм. О! Ну, дай мені свого Мішу, дай. Дай мені свого Мішу. Давай, давай. Давай. Ні? Ну, тоді біжи за ним. Отак. А я сюди прийшла, я хотіла показати, куди я поставила це, що не проросше насіння, ось тут у мене на цім вікні. Я отак поставила і додала ще сюди оце пітунію раніше садила. І оце всі тут перці і баклажани. І ще баклажанів трішки теж геліус висажу. Зовсім не проросли. А дивіться, ой, горобець полетів чи що. От. У нас сьогодні температура плюсова.
Тільки чогось прохолодненько. Ну, нічого, це ж лютий. Ось тут у мене оце гортензія, бачите? Ну, щось вона слабенька. Ну, а це петунія з огороду. І це гортензія. А це я ще одну петунію висадила ампільну з живців і накрила. Ну, от і все, що я сьогодні зробила. Посадила непророщене насіння, поспілкувалась з друзями, то щось там на обід приготували. Ну, це в мене сьогодні Віка була тільки трішечки вільна, зараз уже зайнята. Ну, ми з Фенді тут і відпочиваємо. Все посадила, більше поки що нічого не буду сіяти. Далі буду томати пророщувати, але їх там ще ж і рано, в мене ж немає теплиці. Ну, щось в хаті пророщу і посажу, а то в парничок уже в квітні місяці.